Що ви будете мерзнути там?
Заходьте, ідіть сюди. Заходьте, заходьте, заходьте на силу. Заходьте! Руки вберіть двері. Руки вберіть депутата міської ради.
Я на місці. Я на сесії, депутат міської ради.
До входу теж можна заходити.
Понял?
Заходити до входу.
Поможи нас.
Громада може працювати сьогодні на сесії.
Оприділилися п'ять чоловік.
Хто ви Хто?
Вчора.
Ви хто такі взагалі тут сьогодні? Ви забезпечите порядок, забезпечите.
А ви що робите?
Ви не маєте права виключати людей.
А ви що робите? Ви порушуєте.
Ви не маєте права виключати людей, яка сьогодні людей, які займаються міською радою.
Я депутат міської ради. Я на сесію йду.
Вчора.
А ви хто тут такі?
Вчора був Ліневич.
Пропустіть людей.
Вчора виступав Ліневич.
При чому тут Лінєвич? При чому тут Лінєвич? Хто такий Лінєвич?
І була ця громада, яка стояла.
Заходьте, заходьте. Що таке Лінєвич? Заходьте, я кажу всі.
Люди порядок не порушують, а хазяїн прийшли в приміщення.
Не мішайте мені робити, ви прийшли. Немає права заходити. Я депутат міської ради.
Де же
Я депутат міської ради, заходьте. Руки.
Позвоніть на шість два п'ять мобільну на п'ятий канал. Інформаційно забезпечте сьогоднішні події міської ради.
Та ну що ви робите, а?
Депутати не пускають на сесію.
Ви теж спокійно стоїте.
Не бійтеся.
Відійдіть, не потрібно.
Я депутат.
Савчука сюди!
Я депутат міської ради.
Савчука! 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 Савчука!
Проходьте, не надо тут Савчука!
Савчука!
Савчука! Значить, проходьте сюди. Проходьте. Проходьте сюди. Проходьте, не треба держати, я вам сказала. Проходьте. О, оце сюди проходьте, давайте.
Мирно! Мирно йде
Що, не пускають? Проходіть. Пустіть мене.
Пускай, пожалуйста, проходь.
Не, вы, вы проходите.
І люди хай проходять.
Не, вы
Люди мають таке саме значення.
Людмила Борисовна, зайде?
Понятно или нет? Чого людей не пускають?
Людмила Борисовна, скажемо зараз це наверху.
Проходите.
Давайте зайдемо.
Нет, не скажемо, проходіть.
Я не знаю.
Проходьте. Я ж люди людей на морозі. Хай сам йде на мороз. Вийде.
Не потрібно.
Поїдете, тільки не забудьте дубінки взяти і каски на голову. Бандити.
Деякі пропустили.